Топ-3 кращі християнські фільми. Поїхали. Номер 1. Шалений. Історія про великого святого католицької церкви Франциска Асійського повторюється в наші дні. Спадкоємець величезної імперії Бернардоне Френк знаходить сенс життя в дотриманні заповіді про любов до ближнього. Шлях, який він обирає, робить його божевільним в очах сучасників. Від себе хочу сказати, що цей фільм один з моїх улюблених, тому всім рекомендую до перегляду. Номер 2. Можна тільки уявити. Християнський біографічний драматичний фільм, заснований на історії одноіменної пісні групи MercyMe, найбільш продаваного християнського синглу. Фільм заслуговує вашої уваги, тому точно рекомендую до перегляду. Номер 3. Ти віриш? Американський драматичний фільм, який розповідає історію людей різного професійного та соціального стану. Кінолента показує, як наші вчинки впливають на долю інших людей, яке значення має віра, моральні принципи і життєві цінності. А який ваш улюблений християнський фільм? Відповідь залишайте в коментарях.